Не націоналісти, не дбають про свою державу, не учать дітей. Пизді додав.
Курт?
Так.
Молодець. Гуляй, гуляй, Курт.
А що з очима там? Що Сашко йому якусь операцію робив чи що?
Ну, Саша зробив операцію, вдало, гарно. Дідо бачить все.
Так? І ще каплі треба щось закапувати, так? Я ти думаєш, ми б ми б цим дрончиком сюди пішли?
Ну, Саша, е, тим джипом пішли б. Ну, але замерзла солярка, то що ж, йдемо пішком. Саша позвонив. Ти каже, Володя, дідо забув каплю в око. Якщо він не буде капати цих два дні, то може зашкодити це, що він не буде капати. І все. Якраз прогуляємося, псів прогуляємо. Куртик! Ай ти малий хлопець такий. Охотник. Це добра дорога, дідо казав. Добра дорога.
А куди на паруці?
А на парусі я зараз покажу, де ми повернули. А тут живе дід Василь. Гуцул Василь.
Гості маємо.
Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Як ви дуже мені? Лікарство ви забули.
А?
Лікарство забули.
<coughs> Та я в понеділок маю йти вам.
Та яке в понеділок? Во лікарство.
Не гонен я машину навести. Якась баба дба, що ага, це.
Це треба капати шість разів на день.
Ти машину виїхав?
Ні, пішком.
Ні?
Пішком. Я дивлюсь, у вас порядочок, файно, та супер.
А, то ця навела.
Люда, Люда. Порядки навела. Файно, це видно, що є цей. Бу.
Ні, та ми з'їжджаємо, бо у нас там.
Навела. А то що, то, то я сліп.
Ну давай п'ємо каву, то їдемо.
Я сліпий був, я нічого на око, на, на, нічого не видно.
Я бачу, що цей, що, що у вас порядок чисто, файно, не так, як я був той раз.
А і що так уночі вийшли, йой-йой, та не холодко, кажу, що не вишики, щипки, все делікатне, а тепер.
Так. Ні, не холодно.
Іде на корках, та й шпотає. Е, наші пішли відцю, е, у Ворохки було веселі.
Угу.
Каже, що гуцули зібрані, де жінки вишики, грає вальс, гуцулка, а цієї жидівської ніхто не гуляв. А тепер гуцули перевелися, все жидівське.
<laughs> Дідо такий веселий.
Там що ж зачепили за політику. Я кажу, та то я кажу, ці жидово-комуністичні, що заправляють у, у тим, то то з цього України не буде. То так що всі виділи, що я кажу? То є, ми боїмося, тому ми не маємо держави, бо ми боїмося. Треба не боятися. А ті хлопці, що сидять в бункерах та й чекають кулі, від, від того то не боїшся.
Не бояться.
А, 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 а ці всі та й олігархи залізли, та й мой Ляшко купив за дев'ять мільйонів машин. Ну то й кому вірити? Кому вірити? А він так рубає політики, що найкращий чоловік. А де він накрав дев'ять мільйонів?
Заробив, видно, тяжко.
А?
Заробив, видно, тяжко.
Заробив, дідя зробив по будовах. Та...
Насосав. Насосав.
А, а я, а я маю тисячу.
У зоні АТО.
Та й що?
Ну нічого.
Та й у скалі жию. Та й лісники набігають кожної днини.
Хто до вас пішов? Котрий ліс?
Ну то це, то це ж режуть кожної днини, та й, та й три міліціянти вивів.
Та режого вже нема, вже все. Вже нема режого. Є Тарас.
На, на, на сухе смеречі три міліціянти у мене в толоці.
Що он Тарас? Запретив чи що?
Бійтеся Бога, люди добрі. Та це є страх один. Це, це не робив таке ні, ні німець, ні. Німець добре робив, що тих жидів парив. Тато хотів, ходив дивитися, як вбивали на Міській горі. Каже, що <coughs> бив з пістолетів, з парабелума. То пробивав двох, трьох, а потім у пістолі кинув та й з карабіна. Та йдуть берег, а він з карабіна, то з карабіна, каже, що пробивав п'ять, шість, а були на руках, живі падали туди, бульдозером загрібав все. А як розпилали, роз, роз, розпирали Ісуса Христа, то Пилат сказав, ви кажете, би я його вбив. Я на ним вини не знаю. Розпни його, розпни. Я на ним вини не знаю. Роз... А хто, каже, буде відповідати? Ми та й наші діти. Все. Оце, що, вже, що, що німець прийшов, то це прийшло з історії тої, що було.
Отак. А тепер ніхто не вірить, у піст п'ють горілку, а в Біблії пише піст та й молитва. Ну та й читай закон, бо прийдеш перед Бога, постукаєш, а Бог подивиться та й скаже, а ти відпускав <coughs> своїм. Пише в Біблії, що ви не дивіться, що на вас понісся сусід, або хто, бо і ваш з рідної, з рідної фамілії <coughs> і ваш зведе з дороги. Так є написано. Що то це є злочинний світ. Це що нема в України? Бо ми не любимо один другого, бо ми боїмося політично сказати, що ж. Ми се боїмо.
Ми ні. Другі бояться.
Все, ти моє нема нічого. Кажу я Шершановому, ти за кого маєш голосувати? За Порошенка? Ну якого чого би ти не голосував за Тягнибока нашого? А він е, священників син, він стояв за Україну, не допустили. Все. Не допустили. Я кажу, Шершанев каже, е, то то жиди, жиди. Ну якого ти за кого голосував? Жиди. Ти, ти їх вибрав. Все, він сів. Нема що казати. Все. Лиш треба не боятися, а ми боїмо.
Давайте най Люда вас е, покапає око.
Що, що?
Най Люда покапає око вам.
Ай. Мені на око добре. Так, вижу, що.
Якщо не будете капати, то не буде добре.
Та то так капало, що тепер перед цим, що я мав йти каки, то сестра не виходила.
Та?
Ні, направду. Так капали, що... Ідіть, хлопці, бо, бо ви вам темно, ви це маєте чим світити.
Зараз будемо так.
Нема.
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 Та то світло, то сніг є, то. Сніг, світ.
Жалко мені вас, що ви прийшли вночі.
А ви не хочете очі закапати?
Лікарі добре до вас ставились.
О, тати.
А, то вони, але вони тебе знають.
Не боються як грально.
Ка діду, що хліба йому не хотіли дати.
Лише подивилися, що ти є, все. Видиш, то.
Вони вже вас уважають через те, що ви в самообороні.
Ну, на його шлях. Та то, то, що я не чую. Я якби чув, то ще би пішов туди. Я вмію добре стріляти.